Ситуація. Ми, якщо говорити про ядерну небезпеку, маємо справу саме з ескалацією слів. Треба нагадати, що Російська Федерація взагалі ніколи у своїй історії не проводила повноцінних ядерних випробувань. Останні ядерні випробування проводилися ще Радянським Союзом у тисяча дев'ятсот дев'яностому році, після чого було оголошено мораторій на такі випробування, і останні з ядерних країн, які були готові проводити ці випробування легально, теж зробили це у дев'яності роки минулого сторіччя. Маю на увазі саме Сполучені Штати і Велику Британію. Таким чином, фактично, якогось досвіду ядерних випробувань у Російської Федерації немає.